На території Суворовської селищної громади Ізмаїльського району Одеської області функціонує прийомна сім'я Михайлових Володимира Дмитровича та Лілії Георгіївни, яка взяла на виховання в свою родину двох дітей, позбавлених батьківського піклування – хлопчика одинадцяти років та п'ятирічну дівчинку, які між собою є братом та сестрою. Дітлахи з дуже складною долею. Вони зазнали жорстокого поводження. У хлопчика були прояви розладу поведінки, тому декілька кандидатів у прийомні батьки не наважувалися взяти дітей у родину. Але родина Михайлових впоралася з непростими обставинами, оточили дітей турботою та любов'ю. Крім цього, Володимир Дмитрович та Лілія Георгіївна мають чотирьох дорослих дітей, одну неповнолітню дитину, яку всиновили. Всі діти дуже люблять батьків. Лілія Георгіївна працює вчителем української мови та літератури в закладі загальної середньої освіти. Володимир Дмитрович тимчасово не працює, є пастором церкви. Батьки приділяють багато уваги дітям, їх розвитку та вихованню. Старші діти виросли гідними громадянами нашої країни. Молодші діти навчаються в школі, забезпечені всім необхідним для всебічного гармонійного розвитку. В родині Михайлових панує тепла, любляча атмосфера. Батьки мають бажання в подальшому прийняти в сім'ю ще дітей, які цього потребують, та зігріти їх своїм теплом та ласкою.
Не буває чужих дітей, не буває чужої долі. Ми на світі один за всіх, ми єдині, це наша воля. Не буває чужих дітей, не буває чужої долі. Ми на світі один за всіх, ми єдині, це наша воля. Прокидаюсь разом з сонцем і кажу тобі привіт. І подивлюся у очі, там побачу цілий світ, світ безмежної любові і щасливих всіх людей, світ без фальші і без болю, незагублених дітей. Не буває чужих дітей, не буває чужої долі. Ми на світі один за всіх, ми єдині, це наша воля. Не буває чужих дітей, не буває чужої долі. Ми на світі один за всіх, ми єдині, це наша воля. Зробим добру справу кожен і знайде в майбутнє шлях.
Візьмемо усіх за руки, поведем сни по казках і заглянемо в обличчя їх ангельські серця, і від щастя, і від болю по щоці сльоза. Не буває чужих дітей, не буває чужої долі. Ми на світі один за всіх, ми єдині, це наша воля. Не буває чужих дітей, не буває чужої долі. Ми на світі один за всіх, ми єдині, це наша воля.
Не буває чужих дітей, не буває чужої долі. Ми на світі один за всіх, ми єдині, це наша воля.
Не буває чужих дітей, не буває чужої долі. Ми на світі один за всіх,
ми єдині, це наша воля.